Всім привіт! Вас вітає команда Homes for Ukraine і районна рада Східного Девону. Ми працюємо для того, щоб допомогти українцям, які приїхали у Східний Девон, вирішити щоденні питання, а також зробити їх перебування на території Великої Британії простим та безпечним. Ми вирішили записати для вас декілька відеороликів з корисними порадами щодо оренди приватного житла, працевлаштування, купівлі авто, продовження вашої візи чи переходу на іншу міграційну програму. Отже, починаємо. У нашому першому випуску ми розказуємо про оренду приватного житла. Всі знають, наскільки важко знайти житло у Великій Британії. Важко, але можливо. Ми розказуємо про допомогу для українців, які приїхали у Східний Девон. Якщо ви проживаєте в іншій частині Великобританії, будь ласка, з'ясуйте у районній раді, на яку допомогу ви маєте право. Українці, які приїхали у Східний Девон, мають право на доступ до схеми PRS – Private Rental Scheme. Що це таке? Це програма, яка допоможе вам винайняти житло у Великій Британії. Дві вимоги та три речі, які варто пам'ятати про PRS. Вік від 18 років та перша приватна оренда. Що ви отримаєте? Ми заплатимо за вас перший місяць оренди, ми внесемо заставу або депозит, і ваш Landlord або ж агентство з нерухомості отримає грошовий бонус, який буде залежати від того, на який термін ви підписуєте договір. Вам потрібно буде заплатити депозит, який називається Holding Deposit, вартістю в один тиждень оренди на той час, поки оформлюються всі документи. Районна рада Східного Девону не несе відповідальності за пошкодження вами майна під час вашого перебування. Ви маєте за власний рахунок покрити всі витрати. Отже, перший місяць оренди, депозит або застава та грошовий бонус для Landlord а. Пам'ятайте про це і говоріть про це кожному Landlord у та в кожному агентстві з нерухомості перед тим, як записуватися на перегляд житла. Це значно підвищить ваші шанси. Де шукати житло? Ми рекомендуємо щоденно перевіряти різні ресурси з пошуків житла в інтернеті: On the Market, Rightmove, Zoopla і так далі. Або ж підпишіться на розсилку новин, щоб першими отримувати сповіщення про появу нового житла. Ви також можете попросити свого працівника підтримки з команди Homes for Ukraine показати вам детально, як це зробити.
На що звернути увагу під час пошуку житла? Google Мапа допоможе дізнатися, де знаходиться супермаркет, ЖД-станція чи автобусна станція. Ми радимо звернути увагу на енергоефективність вашого житла. Кожна квартира та кожен будинок у Великій Британії має рейтинг енергоефективності EPC. Що це означає? Чим вищий показник, наприклад, A або B, тим більш енергоефективне ваше житло. Взимку ви втрачатимете менше тепла та сплачуватимете менше за рахунки. Пам'ятайте, що лендлорд чи агент не мають право здавати житло, якщо рейтинг нижче, ніж E. Ви можете самостійно перевірити рейтинг на державному сайті gov.uk, якщо ви знаєте адресу вашого приміщення. Якщо у вас вже є авто, або якщо ви плануєте купити авто на території Великої Британії, радимо запитати у лендлорда, чи має житло паркомісце. В деяких випадках вам треба буде окремо отримати дозвіл на паркування. Відсутність дозволу може призвести до штрафів. Меблі та переїзд. Більшість будинків у Великій Британії мають лише кухню, іноді холодильник чи пральну машину. Українці, які приїхали у Східний Девон, мають право отримати сертифікат вартістю в 75% від місячної оренди для того, щоб купити базово необхідні речі, такі як ліжка, шафи, матраси та деякі електроприбори. Список необхідних речей, а також перелік магазинів ви можете запитати у свого працівника команди підтримки. Переїзд англійці називають словом Removal. Це означає перевезення меблів з точки А в точку Б. В інтернеті є декілька removal companies, де можна дізнатися приблизну вартість послуги, якщо ви знаєте обсяг меблів, а також адресу. Ми наполегливо рекомендуємо сфотографувати ваше житло під час заселення. Це допоможе в майбутньому уникнути спірних питань чи претензій від вашого лендлорда. А також пам'ятайте, що всі меблі та всі речі, які ви завезли в житло, вам треба буде вивезти і залишити житло в такому стані, як і під час заселення. Рахунки. В більшості випадків вам треба буде встановити рахунок на своє ім'я з кожним постачальником послуг. Це можна зробити відразу після заселення. А ось інтернет краще підключити заздалегідь, тому що у деяких інтернет-провайдерів на це підуть тижні. Ми також радимо скористатися сервісом з порівняння цін в інтернеті. Ви можете побачити, що різні компанії пропонують різні тарифи та обрати те, що вам до вподоби. Також рекомендуємо встановити оплату за допомогою Direct Debit. Це означатиме, що постачальник послуг буде знімати з вашої картки фіксовану суму кожного місяця. Як показує практика, це найпростіший спосіб. Ви будете точно знати, скільки і коли ви сплачуєте.
Міський податок англійською Council Tax. Кожне домогосподарство сплачує міський податок у Великій Британії. Вартість залежить від типу майна та від місця розташування житла. В міський податок, до речі, входить вивіз сміття. Гарна новина для українців, які приїхали у Східний Девон за програмою Homes for Ukraine. Ви можете отримати 100% знижку і не сплачувати міський податок взагалі. Не лякайтеся, якщо ви отримали рахунок. Вам треба буде написати на електронну пошту команди Council Tax та запросити 100% знижку. Наша команда Homes for Ukraine в районній раді Східного Девону працює задля того, щоб допомогти вам у вирішенні щоденних питань, які пов'язані з вашим перебуванням на території Великої Британії. Зверніться до нас, і ми з радістю вам допоможемо. До цього відео ми додамо перелік англійських термінів з перекладом для того, щоб допомогти вам розширити ваш словниковий запас з теми оренди житла. А також ви побачите корисні посилання та електронні адреси, на які можна звернутися. Підписуйтеся на наші новини та чекайте на наступні випуски.